Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Завжди після Нового року мені хочеться салатів без майонезу. Тому сьогодні в мене один з таких салатів. Смачний, ситний, вітамінний. А якщо прибрати крабові палички, то дуже корисний, адже авокадо містить багато корисних жирів. Зелень надає йому особливої свіжості та наповнює організм вітамінами. двісті грам крабових паличок нарізаю невеликими шматочками. Краще брати соковиті крабові палички, сухі зіпсують смак салату. чотири варених яйця почистила, нарізаю невеликими шматочками. Мариновані огірки шість штук або двісті грам нарізаю невеликими кубиками. Можна замінити свіжим огірком. Одне авокадо розрізала навпіл, вийняла кісточку, почистила і теж нарізаю невеликими кубиками. Нарізаю п'ятдесят грам зелені. В мене це кріп і петрушка. Якщо вам цього багато, додайте менше зелені. В мисці з'єдную нарізані крабові палички, яйця, огірки, авокадо і зелень. Роблю заправку. З'єдную три столові ложки оливкової олії. Можна замінити будь-якою іншою олією. Одну чайну ложку зернистої гірчиці, одну чайну ложку меду, одну чайну ложку соку лимона. Можна замінити яблучним чи винним оцетом. Далі два зубчики часнику пропустила через прес. Перемішую. Заправляю салат. І знову його перемішую. Далі я солю і перчу. І ще раз перемішую. Пробую на смак. Якщо потрібно, можна досолити. Салат готовий. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм. Там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!